Шановні друзі, ми сьогодні з вами знаходимося на території Нижньодністровського національного природного парку. І Юлія Вадимівна, вона сьогодні розповість нам іменно про на території Нижньодністровського національного природного парку, це іменно екологічна стежка.
Добрий день, я Юлія Тернова. Якщо не знали ще, ми з вами сьогодні пройдемо по цікавому такому маршруту нашого національного парку. Наша екостежка називається «Шепіт заплав». Чого шепіт, я думаю, ви здогадуєтеся, бо очерет дозволяє нашим думкам, нашим якимось емоціям чи заспокоїтися, чи проявитися, поговорити про щось таке вічне, про природу, про красу, про птахів. Запрошую вас до цього. Ви знаєте, вам здається, ніби ми там не так багато чого бачимо рослинного, але ви можна вже рахувати.
От, молодці.
Цикорій вже біля вас, да? Ви всі знаєте цикорій. Дикого винограду у нас тут вистачає. Подорожник, да? Подорожник наш супутник. Можна сказати, пташиний рай, Ельдорадо. Дивіться, шановні берегині, на екологічних стежках, чим це цікаво? Є зупинки. На кожній зупинці є якийсь інформаційний стенд, який розповідає саме от про це місце. Це наш, якби для знайомства, називається між двома ставками. Ви бачите цей великий ставок, а там просто, що ми зараз не можемо побачити, там трошки поменший. Ми будемо проходити трохи далі, і я думаю, там буде нижче очерет.
Нічого оце таке, да?
Ви побачите, там кілька лебединих родин.
А, ця?
Вони сидять на куртінах. Ми з вами звикли думати про те, що лебеді – це такі, ну, милі, прекрасні, божественні створіння. Все так, але вони дуже агресивні стосовно іншої родини чи інших птахів. От там є гніздо таке постійне, старе, там куртіна така з очерету, і та родина, папа, мама, лебідь сидять, вони нікого не пустять ще на кілометр. Шановні берегині, ми прийшли до наступної зупинки.
І все пропало.
Зараз ми трошки відпочити і поговорити про птахів і про степ.
Карагол – це чорна вода, да, чорне озеро. Ну, сказати, чого прямо Карагол прямо чорним назвали, ну, трошки темніша вода. Завжди Карагольська затока, вона завжди була охороняємою, дуже цінною, тому що це як пологовий будинок для всього Дністра, для всього лимана. Ми ж з вами знаємо, да, що все, що в Дністрі водиться, воно в лимані народжується і розвивається. А не просто по всьому лиману, а саме Карагольська затока. То вже Карагольська затока. Бачите, велика-велика вода. Да. Оце все ставочки, оце всі ставки, поле руху багатьох народів.
Юлія Вадимівна, будь ласка, розкажіть нам про це чудове, прекрасне місце території Нижньодністровського національного природного парку.
Ну, ви знаєте, всі ми звикли до того, що Нижньодністровський національний природний парк – це аквальний парк, так? Що це вода, всі знають Біле озеро, всі знають Дністер, Турунчук, заплави. А це, звісно, така територія, у нас дуже небагато в національному парку саме степових діляночок. Оце одна із невеличких степових ділянок. Друга, ви знаєте, може ми ще колись там побуваємо, це ліс діда Євсея через Дністровський лиман на тій стороні. Ну, ви колись там були, Леонід Іванович, ви знаєте, це чудове місце.
Да.
Треба ще туди потрапити обов'язково, да?
Обов'язково, обов'язково.
Так.
Це
А це, от дивіться, коли виїзд на водні маршрути, він завжди вимагає від людей, які хочуть кататися по воді, все ж таки матеріальних затрат. Бо ті підприємці, які влаштовують водні маршрути, це, звісно, не може бути для відвідувачів безкоштовно. І це буває достатньо дорого. Тому ми подумали, що треба мати якісь маршрути для дітей, для тих людей, які просто хочуть більше узнати про природу, але не завжди можуть собі це дозволити. Пішохідні маршрути – це якраз є знахідка для цього. Ця територія, вона була, вона є, ніби хтось і знав із маячан, що тут є таке місце, хтось колись там зривав, колись проліски шукав для своєї дівчини, можливо, там у шкільні роки. Але ми зробили саме такий, придумали маршрут екологічної стежки. Взагалі, екологічна стежка, я вважаю, це дуже перспективний такий шлях екологічної освіти і взагалі охорони природи. Тому що можна гуляти по якомусь природному об'єкту, не просто так гуляти, а отримувати ще якусь інформацію, якісь приємні позитивні емоції. Наприклад, ця екостежка «Шепіт заплав», як я задумала, що шепіт заплав. Тут тихо, тут шепочуть очерети, рогіз, степові трави. Завжди можна от у цьому шороху і шепоті можна почути якраз птахів, можна подивитися на цих прекрасних Жителів, мешканців цієї місцевості подумати про щось своє, подумати про збереження природи. І от ця екостежка «Шепіт заплав», вона має кілька зупинок. При вході на цю екостежку вже наші відвідувачі бачили, там є інформація про національний парк, деякі вказані правила поведінки на екологічній стежці і вказівники, які показують, куди рухатися. Це така можливість просто прогулятися, пройтися зі своїми близькими, зі своєю родиною, просто порадіти. Я всіх, звісно, запрошую бувати на цій екостежці, але все ж таки дивитися під ноги. Бо тут живуть, тут є вужі, тут є черепахи, шум створювати тут не можна, не можна гучну музику вмикати. Просто треба розуміти, що коли ми сюди приходимо, ми приходимо у гості до природи.
Ясно. Скажіть, а от для того, щоб відвідати, хто захоче відвідати екологічну стежку, обов'язково з вашого дозволу чи можуть і без дозволу, от сім'ями?
Так. Ну, ви знаєте, просто можна відвідати родиною, можна просто сюди приїхати, звісно, так. Якщо група якась вже йде, то, звісно, треба попередити національний парк о том, що вони хочуть відвідати цю екостежку.
На це не.
Але ми проводимо для школярів, ми проводимо екскурсії освітні, для того, щоб все ж таки наші діти знали нашу місцевість. Чим ще цінна дуже ця територія? На території цієї екостежки ми вже кілька років проводимо такі екологічні квести для школярів. Це дуже був вдалий експеримент. Ми запросили сюди школярів всіх трьох шкіл Біляївської громади, Яськи, Надлиманські, наші маяківські ліцеїсти. Чим зручно це для проведення квестів? Вода є, але вона не глибока і не є небезпечною. Діти тут не можуть кудись звалитися, якось пошкодитися чи якось пошкодити своєму здоров'ю. Тому це місце для квестів просто прекрасне і от вдале, тут і дітям дуже подобається. Ми за останні ці роки ми запровадили створили такий гурток екологічний, називається «Вартові Дністра». У нас поки не дуже невелика група там дітей, але ми сподіваємося, що більше маяцькі наші школярі більше будуть знати про цей гурток і захочуть брати в ньому участь. У нас немає, знаєте, якоїсь такої твердої програми. Просто от якісь є дії, події, треба ж якось допомогти природі. Наші вартові Дністра тут і дерева саджали, поливали дерева, проводили, знову ж таки, проводили квести, спостерігали за птахами. Тобто от є якісь насущні проблеми, і тут можна з цими гуртківцями, ми їх і вирішуємо. Вони наші юні екологи, наші помічники. Тому ми завжди раді, якщо хтось із наших дітей, маячан, захоче взяти участь у цьому гуртку, ми з задоволенням запрошуємо, бо Все ж таки цього не вистачає. Не вистачає нашим дітям безпосереднього контакту з природою, щоб можна було прийти, щось потрогати, понюхати, зрозуміти, наша ця рослина.
Так.
Вона не тільки для людей, вона для того, щоб ця екосистема, щоб вона жила ще багато років, вона підтримувала оцей прекрасний рай на землі.
Ми дуже вдячні вам за те, що ми тут побачили. Дякуємо вам. Дійсно, дуже приємно було, що іменно такі люди похилого віку прибули сюди, поспілкувалися з природою. Це є дуже-дуже-дуже здорово. Так що дякуємо і думаю, ми будемо ще не один раз сюди приходити, приводити інших для того, щоб іменно могли також поспілкуватися з природою.
Так, це треба пам'ятати, що ми живемо в одному з найпрекрасніших місць взагалі світу.
Дуже вдячний.
Ми не завжди це оцінюємо, да, що ми живемо в чудовому місці. І треба кожного разу нагадувати нашим людям, нам є що зберігати, нам є що цінувати.